Сили оборони зробили неймовірне. З С У зупинили російський експорт нафти до Словаччини і Угорщини, друзі. Ну тут attention. В ніч на вісімнадцяте серпня Сили оборони України завдали удару по нафтоперекачувальній станції Нікольської, яка за п'ятсот кілометрів від українського кордону. В результаті влучання спалахнула пожежа, а перекачка нафти зупинена. Таким чином, Україна повністю знищила нафтопровід «Дружба», повідомив Мадяр. Дружбі кінець. І це прекрасно. Ви спитаєте, Яніна, так а що це дає? Від постачання нафти з Росії через нафтопровід «Дружба», друзі, залежить Угорщина, Словаччина, меншою мірою Чехія, яка в квітні двадцять п'ятого року відмовилася від російської нафти. А головне, це б'є по гаманцю росіян. Для розуміння, день простою коштує шістнадцять мільйонів доларів. Тому браво, наші сили оборони! Ви неймовірні.